Номер 1490. На малюнку 155 зображено квадрат МНПК. Запишіть усі пари перпендикулярних відрізків. Ну, перпендикулярні відрізки – це ті, які утворюють прямий кут, тобто до МН відрізка перпендикулярний МК і НП, а до КП перпендикулярні МК і М і НП. Тобто у нас одержується 4 пари перпендикулярних відрізків. Ну, ось так давайте і запишемо. Значить, це буде НП і НМ, МК і НМ, НП і ПК, НП, не НП, а МК і ПК. Тобто до цього відрізка ми записали дві пари перпендикулярних і до цього дві пари перпендикулярних. Тобто одержали всі відрізки, які є перпендикулярними один до одного.